Едем. Відчуй життя без алергії.
І ми з вами зараз повернемось до цієї акції. Маю на увазі бомбардування Кремля, якщо можна так сказати. Атака на Кремль. Ми багато про що з вами сьогодні дізналися стосовно цієї акції. І знаєте, що я думаю? Що зараз ці заяви, ну я так чемно почав висловлюватись, заяви з Москви, вони ж розраховані здебільшого на вуха партнерів України і на вуха тих країн, які симпатизують Росії. Ну так, симпатизують тихенько, хтось щось чимось допомагає, хтось підголосовує, де треба. Ось, але вони б хотіли б, щоб Росія перемогла в цій війні. Та? Тобто це розраховано на зовнішній світ, тому що на українців не впливають ці заяви. Ціна їм нульова насправді, тому що заява, що а ми тепер уб'ємо Зеленського. Слухайте, та якби вони могли це зробити, вони б зробили б це ще під час штурму Києва. Ну, це ж і ідіоту зрозуміло, так? Ось, а це розраховано на Захід. Певним чином, я так думаю, росіяни зондують реакцію. Ось, і знаєте ще, от коли ми чуємо якісь заяви російських цих представників Російської Федерації, нам на них наплювати вже давно. Та? І ви згадаєте, що коли там все це почалося не сьогодні, не вчора і навіть не в 2014 році. У них був такий президент, який називався Дмитрій Медведєв. І от одного разу він прокинувся і записав відео, що більше він общатися з українською властю не буде. Це було задовго до війни, це ще були часи Віктора Ющенка. Ось, але всі ці тенденції, вони вже були, ну, якби багато-багато років. Вся ця інформаційна війна триває, і те, що зараз робить Кремль, це справді розраховано на те, як це сприймуть в Вашингтоні, в Пекіні, в тому ж, в Брюсселі. З нами зараз на зв'язку Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, вся ця історія з БПЛА над Кремлем, яке враження справила на партнерів України і на тих політиків і ті столиці, які, ну, підтримують, так чи інакше підтримують Росію? Почнемо з партнерів. Так? Що ви можете сказати після розшифровки тих сигналів, які ми з вами почули, наприклад, від американців?
Мені здається, реакція виважена. Просто розуміють, що нічого принципово не змінюється, але треба бути уважними. Дійсно, можуть бути такі події, які вплинуть на суспільну думку у західній спільноті. Ну, те, що сказав Блінкен, він сказав абсолютно коректно, що Україна вирішує як і що робити, але те, що вирішує Україна, все ж таки узгоджено. Ну, я так зрозумів те, що він говорив у своєму інтерв'ю. Це узгоджено, і це узгоджено у тому сенсі, що Україна не робить нічого, що виходить за межі законів і звичаїв війни. А те, що виходить із Росії, з Кремля, до всього треба ставитись уважно і обережно. Особисто я думаю, що от інформаційна складова цієї акції, вона сприйнята, ну, що це зробили Вован і Лексус, відомі пранкери. Їм набридло телефонувати, вони вирішили от поганяти шахед над Кремлем. Тобто я не думаю, і не Блінкен, ніхто інший, всі коментарі і світових інформаційних агенцій, вони такі, що немає доказів, і все це дуже непевно для того, щоб сказати, що Україна здійснила таку безглузду атаку. Ну, всі ж знають, що немає там Путін же не Карлсон, він не ховається там на даху. Це звичайно, це така звичайна акція. Але треба бути уважним, тому що невідомо, що росіяни можуть зробити ще. Якщо об'єкт буде більш важливий, якщо теракт внутрішній буде такого рівня, як під час Другої світової війни, коли ФСБ підривала будинку у Москві і інших містах, ну, то там треба буде працювати із суспільною думкою серед наших партнерів, і до цього треба бути готовими. Але ця конкретна акція, я думаю, вона ніяк не перебила турне президента України, європейське турне.
А як, те, що Путін не Карлсон, це ви точно підмітили, тим більше Швеція збирається вступати в НАТО, і це станеться ось-ось, вже зовсім незабаром, так? А як ставитись до ескалації? От що зробили росіяни? Вони зараз проводять ескалацію погроз. І звучить це, от справді, звучить парадоксально. Тобто звучить наступним чином: ми вас вбивали, а тепер ми вас будемо вбивати. Ну, приблизно така формула. Та? Тобто, ну, от ви сьогодні вночі прокидалися від сирен, скажіть, будь ласка.
Ну, я не в Києві. Минулої ночі я в Дніпрі прокидався від вибухів там.
Ви прокидалися від вибухів. Тобто російська ракета може прилетіти, ну, будь-якої хвилини, і зараз вони говорять про те, що ми вас вбивали, а тепер ми вас будемо вбивати. От як це розцінювати?
Ну, так, ми будемо вбивати, все ж таки, сказав Медведєв, хотів сказати Медведєв, він так сказав, ну і пропагандисти це говорять. Я думаю, вони готують все ж таки Там два сигнали йде з Кремля, мені так здається. Один сигнал те, що готуйтесь до того, що Путіна, можливо, не буде на параді, або парад буде не таким, або буде взагалі введення надзвичайного воєнного стану. Що щось таке буде усередині. І друге, вони знову підводять таку довгу гру до ядерної ескалації. Ну, раз Україна так, ну тоді маємо право, ну тоді дивіться, що будемо, і будуть знову лякати. Вони робили кожного разу, такі запускали різні варіанти інформаційних кампаній. Завжди це завершувалось чимось ядерним таким. І зараз там теж таке лунає, щось таке ядерне. Ну, минулого разу перед Херсоном був підрив дамби, але теж згодом там щось ядерне, що Запорізька станція випустить пар радіоактивний, і буде катастрофа. Завжди вони про це говорили, і завжди їм потрібно, ну, певний час для того, щоб розкрутити це, щоб воно так зайшло, щоб зайшло, а воно не завжди заходить. Я думаю, цього разу теж не зайде. Конкретно ці дрони не зайдуть нікому, їх забудуть через пару днів, але, можливо, вони ще щось можуть таке зробити із собою, порізати себе і сказати: дивіться, що відбувається, українців треба зупиняти, тому що вони дикі і агресивні.
Караул, Україна нас обіжає, так це виглядає, так? А ядерна ескалація – це пов'язано з майбутнім українським наступом?
Ну, звичайно, є кілька подій, які на це такі індикатори того, що контрнаступ, ну, я б сказав, це вже не контрнаступ, а просто деокупація території, операція з деокупації території, вона може зайти так далеко і з поглядами, і виходячи з поглядів наших партнерів і нашого ворога, ця операція може зайти так далеко, що, ну, Росія може стати на межу от такої ядерної ескалації. Які два індикатори я б назвав? Перший індикатор – це те, що російський уряд от минулого тижня, ну це, звичайно, у стрічці новин таке не з'являється, але якщо зайти на сайт і подивитися, чим вони там займаються, вони взагалі третину свого часу, уряд російський, займається трьома речами. Перше – виробництво боєприпасів і робота там заводів у три зміни. Друге – це фортифікація, будівництво фортифікації на окупованих територіях. Третє – це програми, які забезпечують соціальну стабільність на окупованих територіях. Так от, минулого тижня вони почали розширювати паромну переправу, нові пароми закупати через Керченську протоку. Це означає, що вони очікують боїв у Криму і того, що саме в Криму вже буде щось відбуватись. І одночасно наші партнери, Сполучені Штати, вони постачають в Україну мережу датчиків, які у разі чого зможуть однозначно сказати, де відбувся вихід радіації, або вибух, або ще щось, але це не дозволить Росії звинуватити Україну у будь-яких таких от ядерних інцидентах. І це говорить про те, що дійсно ця операція може бути в Криму, може дійти до Криму. Росіяни завжди говорили, що це червона лінія, Крим – це святе, Херсонес – святе, а, як говорять конспірологи, на горі Карадаг знаходиться те саме яйце з іголкою Кащея. І от все це наближається, і тому я б сказав би, що ядерна ескалація, розмови про ядерну ескалацію, вони вірогідні. Я думаю, росіяни до цього йдуть. Просто від дронів до ядерної ескалації трошки важче, тому я не виключаю, що вони ще щось зроблять.
А це означає, що зараз цивілізований світ знову має нагадати Путіну, що станеться у випадку, якщо він наважиться.
Ну, я думаю, цей процес постійно відбувається і постійно нагадують. І причому нагадують не тільки із Заходу, нагадують також Китай, нагадують Індія. Нагадують. Ну, я думаю, просто зараз ще не звертають особливу увагу. Дивляться, конкретно дивляться на те, чи знаходиться ядерна зброя на центральних базах зберігання, там, де вона має знаходитись. Мова йде про тактичну ядерну зброю, вона має знаходитись на центральних складах, не у військах. І ніхто не бачить цих індикаторів того, що вона вийшла з цих. Як тільки Сполучені Штати і інші країни побачать, а вони можуть це побачити, то тоді буде, ну, нагадаю ще раз, або будуть здійснені певні дії. Я думаю, зараз просто, ну, дозволяють Росії, реагують інформаційно, дозволяють Росії робити те, що вона робить, розкачувати це, ну і відповідно реагують на це або ігнором, або, ну, якщо ситуація буде вимагати, треба буде, звичайно, там контрінформаційні операції проводити. А зараз, мені здається, просто ігнорують.
Ви згадали про військові заводи російські, які в три зміни виробляють боєприпаси. Я думаю, моя думка, що це значно жирніша і цікавіша ціль, аніж плями на куполі під російським прапором, навіть і хай в Кремлі. Я так думаю. А скажіть, будь ласка, однією з версій є те, що росіяни цією акцією, такою демонстративною, так, вони намагаються зірвати постачання Україні дальнобійних ракет. Ну, власне, от справити таке враження на наших партнерів, те, про що ви зараз згадали, і таким чином вплинути на політичні рішення. Це можливо, як ви думаєте?
Я думаю, така спроба є, але критерій, мені здається, постачання або не постачання Україні і авіації, і дальньої зброї – це удари, такі варварські удари самої Росії по Україні. Мені здається, як тільки, ну, наприклад, як тільки перша іранська ракета впаде на територію України, ми отримаємо також ракети дальньої дії. Або якщо авіація російська, от всім тим натовпом, там кілька сотень літаків, незважаючи не на що, будуть літати над Києвом, як над Маріуполем, і скидати трьохтонні бомби, і тоді Україна отримає відразу ж авіацію. Я думаю, ну, я умовно, я сценарії говорю, я нічого конкретного не знаю про це. Просто головне відчуття. Мені здається, от надання Україні авіації дальнобійних ракет, воно використовується як засіб стримування самої Росії від певних дій. Якщо Росія щось зробить, Україна це отримує. Так само, як головне попередження стосовно Росії щодо невикористання ядерної зброї. Якщо Росія використає ядерну зброю, країни НАТО безпосередньо вступлять у цю війну на територію України, у українському повітрі і знищать ці російські війська. Тобто от це використовується як стримуючий фактор, щоб Росія не здійснила чогось. Я думаю, от залишила авіацію і дальні ракети от для такого стримування. Якщо Росія намагається трошки перегорнути цю ситуацію і сказати, що вона жертва, ну, дронів недостатньо для цього. Їм треба, по-перше, я думаю, підірвати щось важливе таке на своїй території і ще так обставити, щоб було переконливо, що це може зробити Україна. Ну, це непросто, я думаю, не вийде в них. Хоча, напевно, намагаються.
А яка реакція в самій Росії, ви не досліджували? Та, тобто країна, яка пережила підриви будинків цивільних, про що ви згадали, коли Путін приходив до влади, до речі, рекомендую книгу Фельштинського, який нині мешкає в Сполучених Штатах Америки. Книга називається «ФСБ взриває Росію». Ну, вона, до речі, і в україномовному варіанті вийшла. ФСБ підриває Росію. Ну, зараз Росія намагається підривати Україну, виносячи в повітря будинки. Ми з вами говорили про Авдіївку, про Бахмут, про інші міста, так? Але чи варто аналізувати, що відбувається в самій Росії? Повірили вони в цю акцію? Рівними рядами записуються військкомати, щоб захищати «Вставай, страна огромная» і все оце, що, власне кажучи, що путінська адміністрація і хоче розкрутити. А якісь реакції ви можете відмітити?
Мені просто здається, з того, треба жити в Росії. Мало того, що треба бути росіянином, але треба ще жити в Росії, щоб це бачити. Я просто скажу своє відчуття. Я думаю, реакція не така, як думає Кремль. Вони роблять певну акцію, щоб сплинути на війну, але реакція вже, ну, це схоже, мені здається, на те, що було перед руйнацією Російської імперії, коли царська ця охранка, вона намагалась провокаціями зупинити революцію, але кожен крок у цих провокаціях тільки наближав цю революцію. Так само і зараз. Ну, звичайно, думали, що це, ну, сподіваються принаймні, що це мобілізує. Насправді, я думаю, те, що відбувається, це відчуття, ну, тривоги. Тривоги просто по факту. Свято не таке, як було. Минулого року не було авіації на 9 травня, а зараз, можливо, не буде і військової техніки. Взагалі, можливо, Путіна будуть показувати на величезному екрані. Все може бути. І це відчуття тривоги, що можуть дістати де завгодно, воно буде тільки наростати, нарощуватись, воно збільшуватися, ця тривога буде. І я думаю, навіть якщо повірять, що це українці, росіяни у своїй масі, це буде гірше для російської влади, тому що це буде говорити про те, що ситуація ще гірша, ніж напередодні розпаду Радянського Союзу, коли молодий німець Руст сів на Червоній площі на літаку Цесна. Здається, це чеський літак, хоча я можу і помилятися, який це літак.
Цесна американський.
Американський літак, так, ну от, німець на американському літаку сів на Червоній площі, і ніхто не зміг його збити. Таке ж саме відчуття, мені здається, така ж сама паралель зараз. Хто б це не зробив, але <laughs> якщо це українці, то це означає, що ситуація ще гірша, ніж була напередодні розпаду Радянського Союзу. Тому хотіло одне, але суспільна реакція, ну, аж зовсім не така, що треба йти записуватись на війну.
Ну, якщо це українці, то це демонстрація того, що над Москвою безоблачне небо, шановні, всі бажаючі вперед. Немає протиповітряної оборони в Московії. До речі, я згадував книжку Фельштинського «ФСБ взриває Росію» і Литвиненка, звичайно. Ну, Литвиненка росіяни дістали і вбили, отруїли полонієм, а, власне, вбивця Андрій Луговий потрапив до російського парламенту. Ну, ось така історія. Скажіть, будь ласка, а Пекін як на це все відреагував? Тому що реакція була і від представниці Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки також прокоментувала. Якісь ми з вами можемо робити висновки від настроїв в Пекіні в зв'язку із цією подією?
Ну, я не слідкував. Я думаю, Китай нещодавно пережив сам такі от скандали повітряні, коли вони із Сполученими Штатами намагались грати в цю гру, чия кулька повітряна, який там об'єкт збитий, не збитий. Мені здається, Китай трошки від цього втомився і розуміє, що вад більше, ніж зисків від таких от скандалів навколо повітряних, невизначених повітряних об'єктів. Ну, тому я думаю, поки що, якщо цим все закінчиться, всі просто забудуть через кілька днів про ці дрони.
Забудуть про ці дрони, але не дуже гарно забувати про погрози. Правда? Ну, ми ж, слухайте, ми на власній шкірі пройшли цю історію. Росіяни ж нам почали погрожувати не в 2014 році, а значно раніше. І заморозити обіцяли, вентилі перекривали. Ну, багато всього було. Різних війн, просто вони, ну, ці війни були в латентній формі. Вони не були такими, що от вторгнення військами, але всі ці економічні війни і все це відбувалося, інтеграція російських агентів в урядові українські структури, все ж це відбувалося. Тобто війна в латентному стані йшла давно. І на погрози треба реагувати. Якою має бути реакція від України і від цивілізованого світу, як ви вважаєте?
На погрози вбивства, ну, така ж, ну, біблійська має бути відповідь: око за око, зуб за зуб. Якщо вони це зроблять, буде спроба замаху, ну, буде відповідна спроба замаху. Якщо буде удар по ну, те, що вони називають центри прийняття рішень, ну, означає, що буде удари по центру прийняття рішень. Справа ж не тільки у дрону, те, що можливості наносити удари по російській території не тільки ракетами, дронами, а взагалі просто здійснювати акції, які однозначно є відлунням війни. Ну, коли потяг із дизелем сходить з рейок, це означає, що, ну, це свідома акція, і як вона зроблена, невідомо. І просто росіяни, я думаю, треба просто нагадувати про те, що зуб за зуб, око за око, якщо це буде зроблено. І тут же справа ще така, що якщо вони будуть зараз реагувати, мститись за ці дрони, то це треба робити швидко. Тому що я сказав, що, ну, мені здається, через кілька днів всі забудуть, і коли росіяни почнуть мститись, ніхто не буде пам'ятати, що трапилось. І тоді вже спрацюють інша логіка. Якщо будуть нанесені удари по центру прийняття рішень, як вони говорять, в Києві, це означає, що Україна, ну, дуже швидко отримає ракети великої дальності. Ну, ті ж самі атаки, чи щось таке символічне.
З'ясується, що воно вже в Україні є. Тому, я думаю, складно. А в принципі, треба бути пильними. Я думаю, що те, що будуть робити росіяни, це буде, ну, щось таке терористичне, не військово-терористичне, а прямо терористичне.
Тобто якісь терористичні акції, так? Ви маєте на увазі терористичні акції на території України?
Так, я маю на увазі, я думаю, якщо вони будуть намагатись залякувати, але залякувати не так, щоб Україна швидко отримала ракети великої дальності і авіацію, їм треба, ну, вони, ну, такий от сіра зона нижче радарів, це такий більш класичний тероризм, який вони здійснювали, ну, там, років 10 тому, коли в Європі там відбувались різні події, то аеропорт, то потяг, то ще щось. І незрозумілі люди, і незрозуміло, навіщо вони це роблять. Я думаю, от вони думають про це. Ну, не про Єллоустонський же вулкан вони думають насправді, а про щось таке, ну, щось страшне, але так, щоб Україні не дали авіацію ракети. Ну, важко сказати, що це таке.
Ось така дилема. Щось страшне, але щоб не дали ракети і авіацію. Скажіть коротко, будь ласка, буде маркером відсутність Путіна на параді або скасування параду на Червоній площі, що, ну, фактично ми стали свідками такого театральної вистави, влаштованої спецслужбами під назвою ФСБ?
Я думаю, так, це однозначно. Я думаю, в принципі, це основна версія зараз має бути. Треба Росії зробити так, щоб пояснити, чому Путіна не буде на цьому заході. Або він боїться, або, я думаю, рішення вже прийнято, що він не хоче там бути. Ще обіцяють, але от створюють такий запасний варіант. Я думаю, це, власне, основна версія є.
Цікаво, не хоче, диктатор не хоче бути на параді своїх потішних полков. Так? Таке не часто трапляється в історії Російської Федерації. Докотилися. Олексій Їжак з нами був на зв'язку, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Дякую, шановні, за вашу увагу. Слава Україні! Ми переможемо.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.